Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 4023 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 869 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 7, 1, 44, 22, 8. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8955 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 68, 61, 53, 36, 70, 34, 5, 60, 17, 79, 77, 10, 80, 16, 9, 74, 76, 22, 48, 47. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7808 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 1, 5, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 5, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!